Перше терапевтичне відділення лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги розраховане на лікування та обстеження пацієнтів. Вже четверту добу тут проходить лікування пані Ольга, яка після падіння потрапила до лікарні в непритомному стані. В жінки діагностували численні тілесні ушкодження, проте нині її стан покращується.
Потрапила в безсознательному состоянии почти. Зараз я нормально передвигаюся, нормально вже можу, як я говорю, двигати руками, ногами. То я ні руками, ні ногами я почти не двигала. Привезли мене в горбольницю, подивилися, сказали, переломів немає. Ну, є опухоль, є покраснення. І друга скора помощь доставила мене вже сюди. Тут я проходжу курс лікування. Капельниця щодня, у мене капельниця одна, зараз то було більше.
Тут також лікують пацієнтів з порушенням легеневої функції, серцево-судинної системи, з гастроентерологічними, ендокринологічними та пульмонологічними патологіями. У разі потреби людину можуть перевести на лікування до інших вузькоспрямованих відділень. У будівлі також є реанімація та хірургічне відділення.
Ми маємо відділення реанімації, а якщо пацієнт потребує оперативного втручання, ми маємо потужну хірургічну службу. Велика частина до нас надходить після виключення гострої хірургічної патології в умовах відділення екстреної медичної допомоги на локації Перемоги 80, куди їде швидка в першу чергу.
2 роки тому у відділенні виконали капітальний ремонт, тож тепер приміщення оснащене всім необхідним для того, аби пацієнти почувалися максимально комфортно під час стаціонарного лікування. В наявності також обладнання для обстежень, зокрема УЗД, ехокардіоскоп, КТ всіх зон, рентгенографія, добові моніторинги артеріального тиску та електрокардіограми.
Повністю обладнані санітарні кімнати та кімнати гігієни для маломобільної категорії пацієнтів. Всі палати оснащені функціональними ліжками. За необхідності надаємо протипролежневі матраци. Частково палати оснащені кондиціонерами. Одночасно і максимально в палаті може знаходитися від 3 до 4 пацієнтів.
До війни медзаклад надавав допомогу переважно пацієнтам, які проживають у Вознесенівському та Олександрівському районах Запоріжжя. Але нині підрозділ співпрацює та надає допомогу пацієнтам навіть з Гуляйпільської, Оріхівської та Василівської громад. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.